Усім доброго дня! Даний відеоматеріал містить приклад деталювання складального кресленика. Під деталюванням розуміють процеси виконання робочих креслеників окремих деталей виробу за наявним складальним креслеником. Існує певний порядок, за яким виконується деталювання складального кресленика, який вам вже відомий. Деталювання складального кресленика розпочинають із його прочитування. Прочитати складальний кресленик – це означає з'ясувати будову зображеного виробу, при цьому визначити взаємодію та способи з'єднання деталей у виробі, форму кожної з них. З основного надпису ми бачимо, що виріб називається рейсмус. Зображення складального кресленика виконано в масштабі один до одного на форматі аркуша А чотири. Із специфікації ми можемо побачити, що виріб складається із шести нестандартних деталей, а саме основи, стержня, рисувалки, каретки, гайки та гвинта затискного. Окрім того, у виробі міститься ще стандартна деталь, а саме гвинт. Аналізуючи зображення, які виконані на складальному кресленнику, можна зробити наступні висновки. Наведено головний вигляд у поєднанні з розрізами та перерізами, а також розріз А А, виконаний січною площиною А А. Проаналізувавши зображення, переходять до аналізу наведених розмірів. На складальному кресленнику наведені розмір діаметр дев'яносто, метрична різьба десять, метрична різьба шість, сто п'ятдесят та сорок. А також зазначена висота двісті. Так як ми знаємо, на складальному кресленнику не відображаються розміри кожної окремої деталі, а тільки габаритні, монтажні, експлуатаційні розміри. Вивчивши проекції виробу в цілому та визначивши розміри, які нанесено на кресленнику, послідовно виділяють і вивчають форму кожної окремої деталі. Деталь номер один називається основою. Її форма утворена двома циліндрами різного діаметра, які мають фаски у вигляді зрізаного конуса. Уздовж осі деталі просвердлено циліндричний отвір, в якому нарізано циліндричну різьбу. У нижній частині більшого за розміром циліндра зроблено циліндричну виточку. Деталь номер два називається стержнем. Вона являє собою циліндричний стержень із сферичними торцями. У нижній частині деталі нарізано різьбу.
Вона доходить до більшого за діаметром циліндра з плоскими зрізами, які називаються лисками, та розміщені вони з двох боків деталі. Їх чітко видно на зображеному перерізі. Аналогічно аналізують усі інші деталі, які входять до складу виробу. Проаналізувавши форму та будову кожної деталі, переходять до вивчення способів поєднання деталей між собою. Отож, деталі рейсмуса з'єднані двома способами. За допомогою різьби поєднуються деталі один і два, чотири і сім, п'ять і шість. Вільно спряжені деталі два і чотири, три і шість. Особливістю з'єднання деталей три, чотири, п'ять і шість є те, що їх закріплення здійснюється переміщенням деталі шість в отворі деталі чотири при загвинчуванні деталі п'ять. При цьому деталь три можна встановлювати під будь-яким кутом і на різній висоті. Каретка, деталь номер чотири, надівається на стержень деталь номер два і кріпиться гвинтом деталі номер сім. На гвинті номер сім нарізано метричну різьбу, зовнішній діаметр якого два і п'ять міліметрів. Про це ви можете дізнатись із позначення гвинта, наведеного у специфікації. Після аналізу складального кресленика потрібно уявно розчленувати виріб на окремі деталі, з яких він складається, та визначити деталі, кресленики яких потрібно виконати. Виконуються кресленики деталей на усі нестандартні деталі. У даному виробі їх шість. Як приклад, виконаємо деталювання деталі номер один. Основа. Перед виконанням робочого кресленика деталі номер один ми виконаємо ескіз. Для початку нам потрібно визначити необхідну кількість зображень, потрібних для креслення цієї деталі. Кількість зображень повинна бути мінімальною, але достатньою для повного вивчення форми і розмірів деталі. Деталь номер один слідкуємо за лінією виноскою, поличкою, знаходимо потовщення у вигляді крапки і бачимо, що деталь номер один у нас зображена на складальному кресленнику тільки на головному зображенні в вигляді спереді в поєднанні з місцевим розрізом для виявлення її внутрішньої будови. Отож, знаходимо потовщення у вигляді крапки та найближчу суцільну товсту основну лінію. Таким чином ми можемо повністю визначити зовнішній контур деталі номер один.
Проаналізувати можемо внутрішню будову. Бачимо, що є зроблений наскрізний циліндричний отвір, в якому є нарізана різьба, та зроблений виріз циліндричної форми. На складальному кресленнику деталь під номером один виконана в одному зображенні. Ми, виконуючи ескіз, виконаємо два зображення. Використаємо вигляд спереді в поєднанні з розрізом, а також вигляд зверху. Ескіз, як правило, виконується на міліметровому папері або ж папері клітинку. Він також оформляється згідно вимог та стандартів. З рамкою з лівого боку двадцять міліметрів зверху, справа та знизу по п'ять міліметрів, а також виконується основний надпис розмірами п'ятдесят п'ять на сто вісімдесят п'ять. Розташування деталі на ескізі може відрізнятись від розташування самого деталі на складальному кресленнику, але ми залишимо в такому самому положенні. Розпочнемо виконання ескізу із проведення осьової лінії, так як деталь наша є симетричною. Провівши вісь симетрії деталі, починаємо здійснювати змальовування із складального кресленика. Отож, ми бачимо горизонтальну лінію, після того у нас похила лінія, знову вертикальна, горизонтальна, похила та вертикальна, горизонтальна. Так як деталь симетрична, аналогічним чином
Виконуємо побудову праворуч осі симетрії.
це те, що ми бачимо на складальному кресленнику. Ми будемо поєднувати половину вигляду з половиною розрізу, тому на частині вигляду виконуємо ще лінії, які показують фаски. Що стосується внутрішньої будови, ми бачимо циліндричний отвір та виріз. Отож, у нас є виконаний циліндричний отвір, в якому нарізана різьба. Пригадуємо, як зображується різьба на кресленні. По виступах ми зображуємо в отворі суцільною тонкою, по западинах суцільною товстою основною. Нагадую вам, що на кресленниках деталей зображують і ті елементи, які на складальному кресленнику не показують, або ж показують спрощено. Так, наприклад, в отворі, де є нарізана різьба, обов'язково має бути зображена фаска. Здійснюємо побудову.
Після виконання вигляду спереді в поєднанні з розрізом переходимо до виконання вигляду зверху. Деталь на вигляді зверху проєцюється у вигляді кіл заданих діаметрів. Побудову вигляду зверху розпочинаємо із проведення осьових ліній. Розміри беремо із вигляду спереду. Показуємо також коло, яке зображує різьбу на кресленні. По виступах суцільна тонка основна три четвертих кола, по западинах суцільна товста основна. Ми не будемо показувати штриховою лінією діаметр вирізу, так як його чітко видно на вигляді спереді в розрізі. Після виконання зображень переходять до проставляння виносних та розмірних ліній, для того, щоб можна було проставити на кресленнику усі необхідні розміри для виготовлення деталі. Розміри, які стосуються вигляду, ми будемо проставляти на частині зображення вигляду. Ті розміри, які стосуються внутрішньої будови, будемо проставляти на розрізі. Там, де має бути діаметр, обов'язково проставляємо позначення діаметру. Де метрична різьба, буквами позначення різьби.
Ми проставили виносні та розмірні лінії, які потрібні для проставлення розмірів на кресленнику деталі. Розміри на кресленнику, незалежно від масштабу і розмірів зображення, проставляють дійсні, тобто натуральні. Враховуючи те, що ми виконуємо робочий кресленник деталі із складального, то нам потрібно проаналізувати розміри, які є наведені безпосередньо на складальному кресленнику. Так, наприклад, на складальному кресленнику Рейсмуса вказаний діаметр основи, габаритний розмір деталі дев'яносто, а вимір його лінійкою дає нам значення вісімдесят п'ять міліметрів.
Ці дані говорять нам про те, що при друці зображення зменшилось.
Нам потрібно визначити пропорційний масштаб, яким користуються для визначення розмірів на кресленнику, виконаному з невідомим зменшенням чи збільшенням. Для цього ми беремо габаритний розмір деталі дев'яносто, ділимо його на отриманий методом вимірювання, тобто лінійний. Прорахувавши, ми заокруглюємо знайдене значення, воно рівне одна ціла шість сотих. І, визначаючи за кресленником інші розміри деталей, необхідно збільшувати їх в одну цілу шість сотих разів. Так як пропорційний масштаб зменшення при друці кресленика був знайдений дев'яносто габаритний, який вказаний, поділити на лінійний вісімдесят п'ять, який ми виміряли, та знайшли коефіцієнт. Ті розміри, які безпосередньо є вказані на складальному кресленнику, які стосуються деталі, на яку ми розробляємо робочий кресленик, переписуються. Отож, ми повинні вказати розмір дев'яносто, метрична різьба десять. Всі інші розміри отримуємо методом вимірювання. Для прикладу, заміряємо діаметр, отримуємо значення сорок дев'ять, множимо його на одну цілу шість сотих та записуємо знайдене значення. Так як ми виконуємо навчальний кресленик і за ним не буде виготовлятись деталь, то отримані розміри ми будемо заокруглювати до цілого числа згідно правил заокруглення. Міряємо габаритний розмір, висоту нашої деталі, отримуємо значення, множимо на коефіцієнт знайдений одна ціла шість сотих та записуємо дійсний розмір. Аналогічним способом розраховуємо всі інші розміри.
Розмір фаски потрібно уточнити у довіднику. Враховуючи крок різьби та діаметр, розмір фаски буде рівний одна ціла шість десятих. Після того, як ми проставили всі необхідні розміри, ми ще раз аналізуємо виконаний ескіз. Після цього ми наводимо контур зображення, щоб видимі контури були прокреслені суцільною товстою основною лінією, невидимі штриховою, якщо вони присутні на зображенні. Таким чином ми виконали деталювання із складального кресленика, а саме ескіз деталі номер один основа. Кожну нестандартну деталь креслять на окремому аркуші. На креслениках обов'язково виконується основний надпис. Дані для основного надпису, які потрібно вказати, це назва деталі, основа, матеріал, з якого вона виготовляється тощо.